Другий ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш» відбувся у Волинському драмтеатрі. Долучився до підтримки Зе Ес У і Луцький комбінат шкільного харчування.
Ми не перший раз вже приймаємо участь в таких акціях, в підтримку Зе Ес У. Ми збирали кошти і купували і автомобіль, і дрони, і РЕБ. Ось, а сьогодні взнали, що буде така акція, і вирішили зібрати кошти в підтримку Зе Ес У.
Тут відвідувачі мали змогу не просто скуштувати смачні та корисні страви, а й на власні очі побачити, як сьогодні змінюється система харчування у навчальних закладах міста. Понад сто бургерів та сінабонів, півсотні булочок з різними начинками та ще безліч смаколиків з позаранку готували працівники комбінату.
Дуже багато різних страв. Воно все змінилося набагато краще. Різні салати, різна випічка, від солодкого до солоного. Різний дуже асортимент. Фішка нашого шкільного комбінату є сирники і львівський сирник. Ранок у нас розпочався в п'ятій годині ранку. Ми всі збиралися на роботу, щоб приготувати оцю всю смачну випічку. Вона свіжо випечена, приготована з любов'ю, з радістю і з надією в те, що ми переможемо.
Серед працівників комбінату є п'ять демобілізованих. Один з них – Сергій Мельник.
Не всі можуть відкрити власний бізнес, не всі є сильні. Там, ну, можливо, хтось звик, ну не може він сам бути управлінцем. І ми на, от, на своєму власному досвіді за півроку переконалися, що от таким цим хлопцям нашим краще працювати е, безпосередньо е, друг з другом, от, в одному колективі. У нас якби більше взаєморозуміння. Основне наше завдання, ми зараз харчуємо, е, розумієте, дітей е, військових, які загинули, які пропали безвісти, які просто, ну як, які служать, які захищають нашу батьківщину. І ми стараємося, діти, коли приходять в школу, розумієте, ну от, ви, от, я вас запрошую, ви прийдіть, побачите їхні очі.
Десятирічний Євген змушений був переїхати з мамою до Луцька з Запорізької області. Зізнається, організований ярмарок до вподоби. Особливо смаколики комбінату шкільного харчування, бо ж у школі до їдальні теж іде залюбки.
Я люблю, коли по е, парним тижням в, по, четвера, по четверам дають сирники. Ну, звичайні сирники з джемом. Треба добре підтримувати хлопців. В мене навіть тато зараз на фронті.
Шкільне харчування не таке, як було раніше. Це сучасні страви, які можуть конкурувати навіть з ресторанними.
Мені дуже подобається. У нас в школі такого нема, але теж дуже добре кормлять, то... але хотілося б, щоб теж таке було б. Мені найбільше сподобались бургери.
Підприємство не просто готує дітей, а й допомагає впроваджувати нові стандарти харчування, залучаючи досвід дієтологів і технологів.
Ввели бургери, хот-доги в нас є, тістечка, булочки, сінабони, це все випічка вже нового часу, можна сказати.
Е, З м'ясних страв так само вводимо і бургерні котлетки, і січеники. Зараз вийшов новий збірник. Це, ну, реформа була взагалі шкільного харчування по всій країні. І там багато нових цікавих рецептів. Ми їх всі впроваджуємо в школах.
Луцький комбінат шкільного харчування довів, що якісне харчування – це не лише про дітей, а й про турботу кожного українця.